Всім привіт! Який гарний звук, да? В цьому році ніщо не радує так агронома чи фермера, як звук комбайна в полі. <laughs> Ну і така гарна ясна погода. Нарешті ми розпочали жнива. Це просто капець в цьому році. Заїхали ми на перше поле, це Адельфія. В принципі, соя суха <laughs> ідеально, да, навіть пересохша, волога десь іде 10,5-11%. Чекаємо результати. В принципі, все чітко. Зараз покажу по полю розтріскування. Ніде ніякого немає. Трошки перестой, але слава Богу, погода радує. Дасть Бог, все зберемо. Зараз перейдемо. Що тут виходить? Ну, по втратам практично все чотенько. Комбайн молотить хорошо. Де-не-де є якісь стерня невеличка. Земля дуже сира, грузне комбайн і буває, як завжди, набиває в жатку. Жатка не флекс, а звичайна, 7,5 метрів. Тому трохи буває морока. Але зріз чіткий по втратах. Ну, де-не-де, там якась соїнка попадає, але нормально, вже настроїли, бо перші проходи, звісно, сипало як із відра. А так по сої зараз пройдемося ось. В міжряддях все чистенько, все гарненько. Втрат, слава Богу, тут немає. Хоч щось радує. Ось така загальна картина. Зерно, в принципі, скажімо, получається як завжди. Молотим, скажімо, молотим руками, щоб набрати вологу. Зерно дрібне, молотим комбайном, зерно крупне. <laughs> Це панацея якась. Але я думаю, хто дивив, хто міряв вологу на сої, той мене пойме. <laughs> Що буває, іноді виходить така картина. Але все, ось все чистенько. Ось так виглядає соя. Ось так виглядають міжряддя. Не бур'янців, не втрат, таке там десь де-не-де є хвощик, де-не-де є соняшнички. Ось тут таке.
Звичайна картина. Та й молотим далі. Перший бункер пішов. Опа, що там у нас виходить? Так, їде комбайн на вигрузку. Трохи не доїхав до краю, бо загружаємося з краю поля, тому що, ну, просто не виїдемо газоном. Виїхати виїдемо, але дуже тяжко йде цей. Дуже тяжко їхати в машині, тому що вологе поле і там якихось 5,5 до 6 тонн нагрузити сої, то так тяжеловато їде, тому краще вигрузитися на краю. Так, ось наш газончик. Як кажуть хлопці, бува кормілець. Відкриваємо і дивимося, що у нас виходить. А виходить в нас ось така красота. Соя йде чистенька. Ну, бур'янів взагалі нема, трошки є стрючка, але дуже-дуже мало. Вимолочує прекрасно взагалі. Ну, ми довольні обмолотом, тому що бувало і гірше по стрючку. Саме головне, що мало втрат, гарно вимолочується і не б'є зерно, тому що соя крупна. Зараз покажу ближче. О. Делюган, який валить. А, шикарно. Цього разу ходочка з кабанчиком. Повненька. Ось така соя.
Крупна, гарна, шикарна, волога ідеальна. Просто пушечка. Пушка, бомба. Везем другу ходочку. Щастя немає меж. А як можна не радіти, коли в тебе в полі молотить комбайн? Коли півтора місяці просто було ада і хотілося плакати. А зараз серце радіє, просто, просто красота. Погодка радує. Тепло, 20, 23-24 градуса десь на вулиці. Ну, шикардос.
Продовжуємо збирання, бо не знаємо, яка буде погода завтра і післязавтра. Передають далі дощі. Молотим, поки, як кажуть, молотиться. Поки дає, будемо молотити, поки не стане. Все, на сьогодні шабашем, поле добили. Одне поле Адельфії готове, а завтра, дасть Бог погоди, повалим молотить ультраранню сою. Так що така.